Девід Ґоґґінс. Дитина, яка проживала насильство, цькування, з шести років працювала, мала проблеми з пам'яттю та заїкалась, досягнула неймовірних результатів у житті і стає прикладом для десятків мільйонів людей. І говорячи про десятки мільйонів людей, я тут жоден спосіб не перебільшую, тому що одне з його інтерв'ю, яке я сьогодні буду використовувати як референс, набрало вісімнадцять мільйонів переглядів. Це людина, яка написала світові бестселери, це людина, яка служила в армії, людина, яка стала парамедиком і ще багато-багато чого. Сьогодні ми будемо розмовляти про людину, яка в прямому слові змогла піднятися з дна і захоплює мільйони людей. Привіт, мене звати Аня, я психолог і трансформаційний коуч, і на моєму каналі Mind for Masters ми розбираємо науково підтверджені інструменти, які допомагають покращити як повсякденне життя, так і бізнес-сферу. І якщо вас цікавить тема самореалізації, ви хочете змін у своєму житті, я щиро рекомендую підписатися на мій канал, адже тут про дієві, науково підтверджені інструменти. А сьогодні, як я говорила, ми поговоримо просто про зірку світового рівня, яка не перестає нас всіх мотивувати, заохочувати. Як я вже казала, це буде Девід Ґоґґінс. План на сьогодні такий: коротенький огляд життя і фактів пана Девіда, а потім ми також перейдемо до трьох рекомендацій, які я витягнула, власне, з перегляду матеріалів, які доступні на його тему і про нього, і також з інтерв'ю. Ну що ж, поїхали. Значить, пан Девід, він народився в США, десь неподалеко Нью-Йорка. Він проживав в родині, де було насильство. Його, в його батька була залежність від алкоголю, і в зв'язку з цим він себе поводив дуже агресивно. Він неодноразово вбив маму, і в тому числі Девіда, і його брата. Той ставав на захист мами інколи, і тому йому досить сильно припадало за це все. Тому все, що він бачив у своєму дитинстві, це, власне, було насильство. Наступне, пізніше його мама вирішує втікти і переїхати з дітьми в інший штат, в штат Індіану, де його забирають, але при цьому в хлопчика вже сформулювалося, скажімо так, деякі відхилення з психікою. Він почав від того, що він проживав, він почав заїкатися. Господи, сподіваюся, що заїкатися це українською мовою, можливо, якось по-іншому говорять. Ну, ви зрозуміли, що я маю на увазі. І, крім того, уже трошки пізніше, коли його мама знайшла собі нового партнера, з якимось часом цього партнера вбили. Тобто ще одне таке, знаєте, трагічна подія в житті, яка точно вплинула на, на розвиток цієї дитини. От, що далі? В школі він проживав також постійне знущання і цькування, тому що він, по-перше, темношкірий, і в зв'язку з цим його там обзивали, як ви можете догадатися, не буду казати цього слова, тому що Можливо, Ютуб заблочить це, але обзивали його, погрожували йому в дитинстві, і навчався він дуже погано, тому що у нього були проблеми з пам'яттю, він не міг читати. Крім того, він ще з малесенького віку, там шести років, проживаючи з батьком, він вже почав працювати і допомагати йому в його бізнесі. З віком, коли він дорослішав, все-таки проблеми, власне, з, з навчанням у нього залишалися, його погрожували викинути з школи, і крім цього, дійшла лишня вага. Тобто, як ми бачимо, ось цей період розвитку і становлення у нашого головного героя сьогоднішнього нашого випуску був досить складний. І в чому ж заключається історія і успіх Девіда Ґоґґінса, чим він такий відомий і чому зараз ним захоплюються мільйони? Справа в тому, що в якийсь період свого часу він вирішує взяти в руки свою долю і почати працювати над собою, як то кажуть, бере відповідальність на себе. Що ми можемо побачити зараз? На даний момент ми бачимо красивого чоловіка з чудовою формою, який інтелектуал, який досвідчений, який був в армії, воював в Іраці. Він сам говорить про те, що він уже мультимільйонер, і якби він хотів, він би міг в будь-який момент припинити працювати. Але при цьому він це продовжує, тому що в своєму житті він вбачає, власне, місію в, в навчанні. Він в дорослому віці після роботи в армії він пішов навчатися на парамедика і також ним працював. І ще в планах у нього навіть є можливість отримати наукового ступені в галузі біології. Так от, додатково він захоплює людей тим, що зробив, війшов в книгу рекордів Гіннеса і від'їжджався більше чотирьохсот разів, вибачте, не чотирьохсот, більше чотирьох тисяч разів на протязі сімнадцяти годин. І крім того, він також пробіг там велику кількість ультрамаратонів з великими кількістями кілометрів і годин. Чесно кажучи, я навіть не пам'ятаю, але це все вражає. Тобто за, на сьогоднішній момент ми можемо побачити людину, яка досягла успіху із точки зору свого зовнішнього вигляду, він пречудово виглядає, в нього є досягнення в спорті, в нього є досягнення в плані реалізації і в професії, і тим, ким він займався, ким він працював, яку професію він там далі здобував, що він робить. Є досягнення у визнанні, тому що, як я кажу, вісімнадцять мільйонів переглядів його інтерв'ю одне з, ну це просто вау. Додатково фінансове також підтвердження його результатів і так далі. Тобто це дійсно, дійсно людина, яка із дна піднялася і змогла побудувати своє життя по-новому. І сьогодні я хочу, щоб ми з вами поговорили про три, скажімо так, поради, які дає Дейвід в спілкуванні зазвичай зі своїми глядачами і в інтерв'ю. Перше правило, можливо, одне з найважливіших, і воно говорить про те, що ти відповідальний за все у своєму житті. Він говорить про цей момент, коли він приймає рішення змінювати своє життя, підходити по-іншому, і він говорить про те, що це був момент, коли він підійшов до зеркала і він зрозумів, що те, де він зараз знаходиться, те, чого він може досягнути, це вже не вина мами, тата, нікого іншого, це не їх відповідальність, А це зараз в руках однієї людини, і ця людина – це є він, це та людина, кого він бачить в дзеркало. І, в принципі, з цього все почалося. Почалося з того, що він почав розвиватися, навчатися, вчитися читати, тобто займати, займатися, власне, інтелектуальною діяльністю і, крім цього, худнути. І він розповідає дуже багато про те, що йому було дуже складно, адже у нього були проблеми, і йому дуже складно запам'ятати інформацію. І, наприклад, коли він йшов навчатися в армію, і там є якась книга, я не пам'ятаю, як вона називається, можливо, скинемо потім на екрані, покажемо, в Нейві він йшов. І цю книгу йому потрібно було з нею ознайомитися і знати ці правила. І він говорить про те, що він її від руки переписував чотирнадцять разів, щоб запам'ятати матеріал. Він говорить про те, що коли він щось прочитає чи перегляне якусь інформацію, він її не запам'ятовує, що для того, щоб щось запам'ятати, йому потрібно брати цю інформацію, сідати, переписувати її і потім переписувати ще раз, і ще раз, і ще раз. І тоді він уже, коли її запам'ятовує, в нього спрацьовує трохи така, знаєте, візуальна пам'ять, і він говорить, що він це переглядає, як начебто листки своїх нотаток у себе в голові. Але при цьому він говорить про те, що так, йому було складно, так, він не був з того середовища, з тієї родини, де була там підтримка і так далі, але саме головне, що можна зробити, це ось це взяти, знаєте, ось цю, та навіть не взяти, зрозуміти, що ця відповідальність, вона лежить на тобі, і тільки ти відповідальний за те, як ти проживеш це життя, тільки ти відповідальний за те, що ти досягнеш в цьому житті чогось чи ні. І тут я хочу підтримати слова Дейвіда в тому, що з психологічної точки зору навіть дійсно є такі дослідження, які говорять про те, що є термін, який називається локус контролю. І ось цей локус контролю – це те, де ми розміщуємо контроль відносно якоїсь ситуації у житті. Ми його розміщуємо внутрішньо, тобто внутрішньо собі кажемо, що це щось, на що я маю вплив, на що я можу змінити. Чи ми цей локус контролю, ми його переносимо назовні і кажемо, це ось там поганий сусід, президент, там чоловік, дружина, друзі, хто завгодно, економічна ситуація і так далі. І я впливу не маю, бо ось в такій ситуації живу. І насправді дослідження показують, що люди, які є цей локус контролю, вони його розміщують у себе всередині, вони насправді, по-перше, досягають набагато кращих результатів у творчості, у бізнесі, у саморозвитку. Вони спокійніші, менш роздратовані і нервові. І додатково в загальному суспільством люди такі сприймаються краще. Ну, ми любимо, знаєте, ось цих відповідальних людей, які почувають себе впевнено. А ось це переміщення локусу контролю всередину себе, воно дає можливості ось, власне, створення цієї впевненості. Тому, чесно кажучи, якщо ви подивитеся інтерв'ю Девіда, ви побачите, що я зараз доношу цю інформацію дуже досить м'яко і розказуючи, він насправді говорить про все досить жорстко. Він говорить про те, що йому не, не шкода людей, в яких немає результатів в житті, тому що якби це їхня відповідальність. Він говорить про те, що його неодноразово запитували, пропонували активно займатися соціальними мережами, де він говорить про те, що Він не хоче на це тратити свого часу, тому що там, цитую, сидять жирні і ліниві люди, він там був і він не хоче туди повертатися, і взагалі життя складне, над життям треба працювати, і якщо хтось думає, що там це легко кожного дня вставати і робити, то нічого подібного. Насправді це все досить складно, і в першу чергу ми відповідаємо за всю цю історію, і відповідальність потрібно взяти на себе. Тому це перший приклад, перша головна думка, про яку б я хотіла поділитися. Наступна, скажімо так, це є продовженням. І наступна звучить як самодисципліна. Він говорить про те, що як не крути, але найважливіше в його житті, те, що змінило реально хід подій, це стала самодисципліна, коли він себе змушував сідати і навчатися, сідати і переписувати текст, одягати кросівки, коли не хочеться. Він говорить про те, що всім нам може здаватися, що він виходить на пробіжку, тому що це так класно, кайфово, йому так подобається. Але насправді це ні. Насправді одягати ті грьобані кросівки, їх дуже складно буває і зовсім не хочеться. І ось цей момент, наскільки ми можемо себе змусити, наскільки ми можемо себе змотивувати для того, щоб дійсно щось зробити. Якийсь час тому у мене була дискусія з моїм другом, що він дивився інтерв'ю з Крістіану Рональдо, і він в своїй розмові говорив про те, що Крістіану він може поділитися всіма якби матеріалами про те, як він займається, що він робить кожного дня, скільки часу по якій програмі він проводить в спортивному залі, скільки бігає, скільки тренується. Але справа в тому, що люди інші цього робити не будуть, тому що це складно. І ось тут іде головна історія про самодисципліну. Насправді люди, які досягли класних результатів, люди, в яких чудове тіло, на яких ми дивимося з задоволенням, ну, кожен розуміє, що гарне спортивне тіло, його неможливо досягнути там за допомогою п'яти занять. Це потрібна постійна робота над собою, це потрібні постійні заняття, харчування, контроль і так далі. Люди, які пробігають ультрамаратони, займаються будь-яким видом спорту, ну неможливо також цього досягнути за допомогою декількох тренувань. Тому ось ця самодисципліна, цей самоконтроль, це дійсно є ключовим фактором успіху. І якщо чесно, я прям тут можу сказати, що я руками і ногами за, я це підтримую. Зараз трохи така в соціальних мережах є історія про досягнення в легкості. Коли ми, знаєте, знаходимо там свою справу, і все так класно, ми там починаємо робити, і такі раз, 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 все в кайф, все в задоволення, і все вийшло. Насправді, дійсні, от це моє переконання, дійсні класні результати є тоді, коли ми прикладаємо багато зусиль, коли ми це робимо довго, коли ми не здаємось і так далі. І навіть якщо ми подивимося на, там, на блогерів, наприклад, в Інстаграм тому самому, вони не відповідають мені всі по цін, не підходять всі мені по цінностям. Хтось мені подобається, хтось мені не подобається. Але справа в тому, за що я, знаєте, поважаю якби кожного з них, за те, що щоб стати от там в, в людиною з великою аудиторією, потрібна, йолки-палки, дисципліна, самодисципліна, тому що потрібно постійно готувати ці сторіс, їх публікувати, обробляти фотографії там і так далі, і так далі. Насправді це дуже багато роботи, і це потрібно робити регулярно, не тільки коли хочеться. І ось це дійсно, ось цей момент самодисципліни, навіть хоч вони говорять там про легкість, але цей факт самодисципліни, він є, і я переконана, що не завжди всім хотілося і завжди всім було легко, знаєте, виходити і щось робити. Так само, навіть як я обожнюю записувати там відео на YouTube, але не завжди це хочеться, не завжди це легко робити. А от, тому тут такі, знаєте, віднесення до самодисципліни, але що ще цікаве, тут я хотіла б додати, що виявлено, у нашому мозку є така частинка мозку, передня частина в префронтальній корі, здається, якось він так називається, точно запишемо на екрані. Це частина мозку, яку, до речі, відкрили досить нещодавно, і говорять про те, що в атлетів вона більша, чим в середньостатистичної людини. Тобто ця частина мозку, вона збільшується, коли людина прикладає зусиль, тобто коли людина змушує себе щось робити, навіть якщо їй цього не хочеться. Тобто, якщо там ми змушуємо себе йти на тренування, яке нам не хочеться, ми змушуємо прийняти себе холодний душ, а коли нам не хочеться, ми змушуємо себе сісти і щось там вивчити, прочитати, пропрацювати, ми змушуємо зробити себе якусь роботу. І в цей момент ось ця частина мозку, вона розвивається. І, до речі, ці останні дослідження показують, що збільшення цієї частини мозку, воно позитивно корелює з продовженням довжини життя. Це нещодавні відкриття, тому я думаю, що тут ще буде більше досліджень, і можна буде поговорити про цю тему у майбутньому, але тим не менш ми бачимо, що ось це надзусилля над собою, воно на фізіологічному рівні впливає на нас. І я думаю, що ось ця самодисципліна, вона може сприйматися як щось, знаєте, дуже погане. І, в принципі, ну як погане. Девід говорить про те, що його життя там суперскладне, що життя – це біль. Якщо там його послухати, можна почути, що люди говорять про позитивний підхід, а він ні про який не позитивний, він про те, що життя – це біль, все біль, все складно і все через силу, і нічого йому в цьому житті легко не далося. Не супер йому поталанило в житті з якимись чинниками, а все довелося виборювати тяжкою працею і дисципліною, і тому життя – біль. Мені не подобається трохи такий, чесно кажучи, підхід з цією позицією, що життя біль, ну, тому що, ну, не знаю, я, я не така, я більше позитивна людина, знаєте, мені подобається шукати плюси у всьому. Але я все-таки за самодисципліну. І я про те, що на дисципліну можна дивитися з любов'ю, знаєте, через такі, можливо, рожеві окуляри, не знаю, чи це через рожеві окуляри, але ми займаємося спортом для того, щоб в старості могти там вільно кататися на своїй яхті, грати в теніс і чудово себе почувати. Ми там прикладаємо зусилля, вивчаємо іноземну мову, тому що це нам дозволить то і то. Тобто ми прикладаємо зусилля для того, щоб покращити своє життя. І якщо в моменті це боляче, неприємно і не хочеться, Але в довгостроковій перспективі це наше рішення, це про наше життя і про наші результати. І тому я в цьому вбачаю особисто кайф і задоволення і намагаюсь, ну як задоволення, в моменті не вбачаю, але довгоперспективно я вважаю, що все-таки це класно, круто і не таке щось таке прям мега, мега супер жахливе. І третій момент, про який говорить наш головний герой, він говорить про мотивацію. Про мотивацію я вам також розповідала досить багато. У нас є відео на каналі про допамін, як він, як на це впливає мотивація, є відео про те, які є види мотивації. Девід, у свою чергу, говорить про те, що для нього мотивація – це він сам. Тобто немає жодної людини зовнішнього середовища, яка б могла б його замотивувати. Його мотивують його результати. Коли він підходить до зеркала або трапляється якась складна ситуація, він знає про те, що досягнути успіху чи досягнути цих результатів він зміг сам завдяки своїм зусиллям, завдяки тому, що він робив. дев'яносто дев'ять відсотків часу, чи там дев'яносто п'ять відсотків, як він говорить, він на тренуваннях знаходиться сам, у нього не було ніяких коучів, тренерів, які б йому допомагали, розвивали його. І для нього головним мотиватором є він сам, його результати, його зусилля. І він це пояснює в такий спосіб, що ось цю внутрішню, якби внутрішню, так, ось цю мотивацію він може сам собі її, як скажімо так, в голові створити. І його мотивують його попередні результати. Це дуже класно, що в нього так працює. Дивіться, я думаю, що, чесно кажучи, більше, більшості людей в світі немає такої сильної мотивації само, і самодисципліни. Бо якби була, у світ би виглядав точно по-іншому і були б інші результати. Тому я за те, щоб все-таки користуватися різними інструментами, якщо є така можливість, які допоможуть реалізуватися, здвинутися з місця і бути самореалізованим, щасливим у цьому житті. Але ідея в тому, щоб шукати ось цю внутрішню мотивацію, внутрішній порив на тому, щоб ставати самим собі цим прикладом і мотиватором, на тому, щоб звертати увагу на свої попередні досягнення і від них відштовхуватися, це дуже хороша ідея. Тому що часто люди, ми, люди, ми знецінюємо свої досягнення. Ми дивимося на це і говоримо, це не було щось там складне, чи там, чи велике з перспективи часу. От, але вміння ось це помічати, від цього відштовхуватися, опиратися на це, це дійсно класний інструмент, який допоможе вам досягнути нових вершин у вашому житті. Я їх вам бажаю дуже багато, а може й не багато. Я вам бажаю цих вершин стільки, скільки ви самі хочете. Дуже дякую вам за перегляд. Якщо вам сподобалося це відео, обов'язково поставте лайк та підпишіться. До нових зустрічей!